Другий кран, який з'явився, теж встановлений біля місця, де буде проводитись заливка фундаменту, тому що видно, як там багато арматури вже підготовлено. Видно, що це має бути дуже міцна площадка. На мою думку, там буде місце підсадки чи посадки у гондолу. Це особисто моя думка. Якщо ви маєте якусь іншу інформацію чи думаєте, що це не так, розкажіть в коментарях, що, на вашу думку, це буде. Тому що кран встановлений для будівництва ось цієї окремої споруди. А сама Welcome Center, він вже ось так збудований. Купа різної техніки, ескаватори, будівельні будиночки, ці установки для буріння свай. Видно, що буде продовжуватися нарощування Welcome центру приміщення далі, тому що є і щити, і арматура ще на колонах виступає вище. Це, відповідно, наштовхує на думку, що це буде ще більш масивніша конструкція, ніж виглядає зараз. Ну, для цього, цієї локації вже така нова будівля, вона вже виглядає <laughs> досить таки цікаво і незвично. Навіть можна побачити, що будувалися технологічні рішення такі були, що були ось такі підпорки стіни цієї високої, тому що на неї, напевно, буде чинитися досить якесь велике навантаження. З цього місця навіть краще можна роздивитися, що це буде будуватися наступним біля Welcome центру, де з'явився новий кран. Такий він з довгою стрілою і кабіною кранівника. Видно, що там є встановлені труби для каналізації і якісь заглиблення для посилення конструкції або щось в цьому роді.
А все-таки екскаватор в неділю теж працює. Це, напевно, точно не місцевий фахівець, а наймані працівники компанії, які тут влаштовують будівельні роботи. Їде на гусеницях, тому що, до речі, в цих місцях, здається, що, ну, всі знають, що це типу гори, всі вважають, що це досить міцні природні такі ландшафт, але насправді тут важко працювати на схилах, тому що це є нестійкі породи, особливо коли вони мокрі. Техніка навіть гусенична, вона з тим справляється не так вже легко. Тут в навколишніх селах будувався колись газопровід Уренгой, Поморев, вроді він так називався, за радянських часів, то там екскаваторна техніка радянська просто ригала, тому що не могла на схилах втриматися через те, що порода, самі ґрунти, вони не є стійкими. Що цікаво, тих екскаваторів тут зараз тільки три штуки. І бурові теж всі на гусеницях. До речі, дуже багато ходить пліток про, називаємо це так, віджими у людей земельних ділянок навколо курорту, чи навіть готових бізнесів по здачі житла туристам. Я не, в цьому не знаю всієї правди, звичайно ж, але люди говорять, що все, що навколишньо торкається курорту, це вже ласий шматок, і багато є таких, типу, бажаючих отримати за безцінь або за заниженою, точніше, ціною землю біля курорту, щоб потім в майбутньому або перепродати, або звести свій бізнес. Тому що над курортом Захар Беркут є інші е, готелі невеличкі, інші невеличкі туристичні бізнеса, які напевно, теж цікавлять потенційних інвесторів, тому якщо ви щось знаєте про цю ситуацію, напишіть в коментарях, що чули, яка ваша думка, правда це чи ні, але якби будь-яке будівництво великого проекту, це все може бути, ймовірно, десь і правдою. Проте я не вірю в те, що сама компанія Goro чи Око якось до того причетні, там, тому що їхня репутація коштує мільярди і ніхто не буде за якісь сотки землі її портити. Але справді краєвиди тут просто чарівні. Це гора, яка прикриває собою в'їзд у курорт від вітрів, від негоди. Вона тут таку робить, як ущелину, можна сказати. З цього боку теж гора, і з цього боку теж схили. А це все всередині. Дуже гарна природа. Є навіть ось видно через дорогу від місця, де буде будуватися курорт, є будиночок і велика територія. Дивно тільки, чому вона якось не відгороджена. Чи, можливо, це в людей ось це все їхнє. Та йде паркан. Ну, це тепер місце, ця ділянка просто золота жила і золоте місце, як в Америці знаходили нафту, а на курорті Goro Mountain Resort бути сусідом це просто дуже має повести, бо це дуже круто. Ну, загалом розглянуто все зі всіх боків. Хто не в контексті, подивіться інші відео на коне-, на каналі, є їх багато на різні, по різних місяцях, по різних етапах будівництва. Тоді ви також можете подивитися презентацію і зрозуміти, що тут буде, що тут планується створити і що вже будується. А на-, вже наступний огляд будівельного майданчика буде у червні місяці. Тому підписуйтесь на канал, щоб бути завжди в курсі нових відео та процесу будівництва курорту Goro Mountain Resort. До зустрічі!